На стінах одного храму в Фівах накреслено древній літопис. І таким чином ці стіни є своєрідною книжкою, найбільшою за своїми розмірами у світі, тому що її стіни сягають метрів до сорока заввишки.
Цікаво, звісно, правда, без драбини багато не прочитаєш. Але ти читай так, як тобі зручно, хоч з драбиною, хоч задом наперед, <laughs> аби це приносило тобі задоволення.
А ми тобі в цьому будемо допомагати, так що підписуйся, бо тут гімна не радять, це популярно літературна.
Безспойлерно.
І капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Сьогодні у нас незвичайний випуск, і справа тут не в тому, що він святковий, а в тому, що письменниця, про яку ми сьогодні поговоримо, не тільки письменниця.
Не будемо тягнути резину, знайомся. Фенні Флеґґ. Американська письменниця, сценаристка, продюсерка, акторка і ще й учасниця конкурсу «Міс Алабама», а це тобі не хухри-мухри.
Її справжнє ім'я Патриція Ніл. Звучить досить гарно, скажи. Але через те, що таке саме ім'я мала володарка Оскару, то Патриція, теж акторка на той момент, вирішила, ну, що це буде якось не файно для кар'єри. Тому, порадившись з друзями і рідними, вона обрала псевдонім Фенні Флеґґ, під яким і стала популярною.
Народилася Фенні Флеґґ в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в штаті Алабама в сім'ї кіномеханіка, тому не дивно, чому вона <laughs> обрала для себе кінокар'єру. Вона вже в років одинадцять грала в дитячих і не тільки п'єсках, а уже в тринадцять писала скетчі, які навіть продавала на деякі телеканали.
Фенні Флеґґ – це просто поєднання чарівності і мужності. Вона шість разів брала участь в конкурсі «Міс Алабама». І все це було не для того, щоб впевнитись в тому, що вона найгарніша, а для того, щоб отримати стипендію на навчання в театральній школі. І вона її таки отримала.
Після навчання вона працювала сценаристкою на телебаченні, продюсеркою якихось телешоу, знімалась, звісно ж, в кіно, а от її письменницька кар'єра почалась досить таки несподівано і прикольно. Був якийсь там літературний конкурс чи, чи письменницька конференція, але на цій конференції чи конкурсі, коротше, була її кумир, письменниця Юдора Велті.
Письменницька конференція.
І Фенні Флеґґ дуже хотіла з нею познайомитися, взагалі побачитись, тому що вона шаленіла від її творчості. Там на цей конкурс треба було подати просто якесь маленьке оповідання. Фенні Флеґґ то все бистренько написала, і на диво для себе взагалі вона виграла цей конкурс. Її оповідання про одинадцятирічну дівчинку просто всіх заполонило, всім сподобалось, і там видавцям, які були на цьому ж конкурсі. Коротше, в чому була фішка? Фенні Флеґґ використала досить цікавий літературний прийом. Так як оповідання йшло від одинадцятирічної дівчинки, то в тексті Було дуже багато помилок, неправильних слів, неправильні розділові знаки. І Фенні вважала, що це її просто геніальний хід, тому що таким чином це приховувало те, що Фенні Флеґґ зовсім не вміє писати.
Справа просто в тому, що вона страждає на складну форму дислексії. Це така болячка, від якої людям складно читати, писати, розуміти прочитане чи написане. Коротше, там дуже багато всього, почитай в Вікіпедії, якщо цікаво. Коли один відомий редактор видавництва запропонував Фенні розширити цю історію про одинадцятирічну дівчинку до повноцінного роману, вона просто розплакалась, тому що вона зрозуміла, що вона ніколи цього не зможе зробити. А цей редактор взяв її за руку і сказав їй просто найпрекрасніші слова, які вона могла почути в той момент. Люба, ну як ти думаєш, для чого ще потрібні редактори? І так Фенні Флеґґ, кіноакторка, зірка Бродвею, шестиразова учасниця конкурсу «Міс Алабама», стала письменницею.
Її перший роман, уже повноцінний роман, цей був надрукований в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, «Дейзі, Фея і Чародій». І він протримався в списку бестселерів New York Times аж чотири тижні поспіль, що для дебюту це досить надзвичайно.
А другий роман під назвою «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» став не просто міжнародним бестселером, а ще й був високо оцінений різними літературними метрами, і в тому числі її кумиром, отою письменницею Юдорою Велті. Потім за книгою зняли фільм, який зараз вважається просто класикою американського кіно. Вона сама написала сценарій до цього фільму і отримала першу премію від гільдії сценаристів, а фільм був номінований на Оскар.
І ми обов'язково з тобою поділимось враженнями від цих романів, але в наступний раз, тому що сьогодні, так би мовити, в святковий настрій ми хочемо поділитись з тобою романом «Різдво з червоним кардиналом». І повір, це щось набагато краще, ніж, там, не знаю, какао, якісь теплі шоколадні печеньки, вогонь в каміні, чи що там в тебе ще асоціюється із теплом, затишком і гарним настроєм одночасно.
<laughs> Це, ну, дуже зворушлива історія про чоловіка на ім'я Освальд Кембл, якому лікар радить поїхати десь на південь до більш помірного клімату, бо він ризикує померти від пневмонії ще до Різдва.
Отак от.
І що? Освальд збирає всі свої манатки і їде <laughs> із засніженого Чикаго до маленького містечка на півдні, щоб провести свої останні місяці в спокої. А отримує щось набагато цікавіше.
Мова в романі насправді не тільки про цього Освальда, вона взагалі про людей, про тамтешню спільноту цього містечка. Герої цієї книжки – це такі собі звичайні, прості, якісь такі хороші люди, які живуть своє життя, радіють маленьким радостям, які хоч і роботящі, а все ж таки знають, коли треба відкласти роботу і присвятитись весь свій час веселощам і розвагам. Взагалі, Фенні Флеґґ, вона майстриня добрих романів. Вона колись собі сказала, що не буде писати ніколи нічого негативного, поганого, тому що хоче, щоб її книжки приносили добро і змінювали цей світ на краще, як вона сама каже, щоб збалансувати цей світ, в якому і так занадто багато темряви. Тому в її книжках не місце нещасливим фіналам, і «Різдво з червоним кардиналом» не виняток.
Знаєш, для мене ця книга – це історія, за яку ти вболіваєш просто з самого початку і маєш надію, що в кінці все станеться саме так, як ти хочеш. І оця надія, яку дає тобі Фенні Флеґґ, вона є ключовою, тому що ти не перестанеш читати, поки не отримаєш правильний фінал цієї історії. А ще тут поруч із такою чарівністю, казковістю, сентиментальністю, в гарному сенсі цього слова, ще й гумор. І персонажі, які теж, вони дуже смішні, якісь такі неординарні, самобутні, цікаві.
Ну і це не дивина, тому що Фенні Флеґґ любить писати своїх персонажів зі своїх друзів і знайомих і іноді дає їм навіть однакові імена.
Коротше, мені здається, що ця книга, вона просто не може не сподобатись, тому що вся історія просякнута тут любов'ю до людей. А мені здається, що зараз це, мабуть, єдина пігулка від багатьох наших проблем.
Та звісно, що не може не сподобатись, тому що для мене це, ця книжка – це щось найлегше і най якесь таке повітряніше, що я коли-небудь читав. По-перше, вона така тонесенька, класна, і вона така, як хмаринка. Фенні Флеґґ начебто ловить тебе в пастку своєю сценарною майстерністю. Так, саме сценарною, тому що ця книжка, цей роман, він як якийсь дуже хороший сценарій для кіно. Ти просто його не читаєш, а начебто його дивишся. От так вона пише класно. І от вона не робить оцих всіх довгих описів якихось там, ну, є такі автори, які люблять на чотири-п'ять глав описати гори чи якийсь пейзаж дуже гарний і думають, що ні, ну я пів книжки цьому присвячу, але опишу ці довбані гори. І ти так читаєш, уже пів книжки прочитав, а там досі гора. <laughs> Гора була така, гора була така. Фенні Флеґґ таким не займається, вона тобі дає рівно стільки, скільки тобі самому потрібно для того, щоб осягнути цю історію. І ця книга, вона якось так балансує між чимось печальним і чимось радісним. От вона по центру, тому якщо не знаєш, за що братись, чи за печальне, чи за веселе, берись за «Різдво з червоним кардиналом», тому що він тобі точно принесе радість і втіху, навіть не тільки от зараз взимку, а можна і влітку прочитати, і воно викличе в тебе різдвяний настрій.
І знаєш, в чому комедія? В тому, що книга, яка дуже схожа на сценарій до фільму, досі не екранізована. Нетфлікси, ейч бі о і інші титани кіноіндустрії, та-та-та-та-та.
А Амазони, Епли.
Якщо ви дивитесь нас, наш канал godostudio, ми віримо в те, що ви дивитесь, то, будь ласка, зробіть щось з тим, бо дуже б хотілося подивитися таке файне кіно.
Ми віримо в дива, в різдвяні і не тільки, і насправді хочемо трошки дати ще тобі див і подарувати ще один різдвяний, так би мовити, святковий подаруночок.
<laughs>
Ще один набір, трошки вже інший, Таких само прикрас на ялиночку. І умови конкурсу цього, ми хочемо його, звісно ж, розіграти. І умови конкурсу будуть ті ж самі, як і минулого разу. Треба буде написати просто коментар до цього відео.
Дивись, герой цього роману має святкувати різдвяні свята не вдома. Напиши, будь ласка, якесь цікаве таке місце, де тобі довелось святкувати Різдво чи Новий рік. І, можливо, навіть напиши невеличку історію, як тебе туди занесло.
Зовсім невеличку, кілька речень. А ми виберемо, на нашу думку, якийсь крутий і незвичний коментар, який нам найбільше сподобається. І четвертого січня під цим коментарем напишемо наш інстаграм, ти з нами маєш зв'язатися. Ми ще то все діло продублюємо в спільноті в Ютубі. Коротше, якось знайдемося.
Тільки ж не забудь зайти четвертого січня в дванадцять нуль нуль в YouTube, аби не прогавити свій подарунок. А ти, до речі, теж можеш зробити для нас подарунок, якщо підпишешся на цей канал, поставиш пальця догори, а якщо ти ще й підпишешся на наш Patreon, ну це буде просто якесь різдвяне диво.
І ми тобі взагалі дуже сильно вдячні за те, що ти цього непростого року був разом з нами, дивився нас, ставив вподобайки, коментував наші відео. Це багато для нас значить. Хлопці, дівчата, вас дуже багато вже на нашому каналі. Ми цьому страшенно раді. Дякуємо вам за це. І це для нас вже якесь таке, знаєш, невеличке різдвяне диво.
Бо це означає, що ми всі разом розвиваємось, читаємо, стаємо мудрішими, щоб будувати нашу країну і робити її кращою.
Тому в новому році не зупиняйся і читай, бо ми читаємо.
І нам заходить.